1 лютого на сесії Обухівської міської ради Ян Стрелюк, прокурор Обухівського району, звітував перед депутатами і всіма жителями ОБУХІВЩИНИ про діяльність прокуратури у 2010 році.
Відповідно до статистичних даних, за 12 місяців 2010 року на території Обухівського району вчинено 412 злочинів, з них 197 віднесені до категорії тяжких та особливо тяжких. В порівнянні з відповідним періодом 2009 року рівень злочинності збільшився на 2,2%. Вказане збільшення сталося за рахунок окремих категорій злочинів, в тому числі і в силу змін до чинного законодавства. Як позитивне слід відзначити, що у порівнянні з відповідним періодом минулого року в районі менше вчинено особливо тяжких злочинів.
Разом з тим, за повідомленням прокурора, збільшилася кількість крадіжок особистого майна.
Вплинути на поліпшення даної ситуації можливо, на мою думку, шляхом активізації роботи служби дільничних інспекторів міліції та патрульно-постової служби, оскільки, наприклад, крадіжки, грабежі, розбої та деякі інші злочини, які вчиняються переважно в громадських місцях, складають більше половини вчинених злочинів. Це свідчить про відсутність належної профілактичної роботи на території дільниць, що є основним напрямком роботи дільничних інспекторів.
Приємно, що зменшився рівень злочинності серед неповнолітніх.
Так, протягом 2010 року неповнолітніми особами вчинено 11 злочинів проти 13 за аналогічний період минулого року. Збільшилась кількість виявлених на території району злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів – 62 злочини проти 55 у 2009 році.
На досить поганому рівні в районі боротьба з економічною злочинністю.
Практично на тому ж рівні залишився показник злочинів, вчинених в економічній сфері. Однак до суду з них направляється невелика кількість, належні заходи для встановлення осіб, які їх вчинили, працівниками органів внутрішніх справ не вживаються, що неодноразово ставало причиною вжиття заходів прокурорського реагування. При цьому цей показник, як і раніше, в значній мірі складають злочини, виявлені обласними підрозділами органів внутрішніх справ.
Прокуратура не задоволена роботою працівників внутрішніх справ у сфері обліку злочинів в Обухівському районі.
Зокрема, у 2010 році прокуратурою району порушено 42 кримінальні справи з одночасним скасуванням незаконних постанов працівників міліції про відмову в порушенні кримінальних справ, що складає більше 11% від всіх зареєстрованих злочинів. Переважна більшість цих злочинів корисливої спрямованості на даний час залишаються нерозкритими через втрачений час для проведення слідчо-оперативних заходів та отримання доказів.
У 2010 році, повідомляє Ян Стрелюк, послаблено нагляд за додержанням податкового законодавства.
І хоча за результатами перевірок в цій сфері відшкодовано майже 1 400 000 гривень, до відповідальності притягнуто лише два посадовця податкової інспекції. Кримінальні справи в цій сфері не порушувалися і вжиті заходи не особливо вплинули на стан заборгованості по податках, яка сягає понад, вдумайтесь, 99 мільйонів гривень. Таке послаблення дещо зумовлено зміною керівного складу податкової інспекції, а також деякими кадровими проблемами в прокуратурі району.
Однак, враховуючи викладене, ріст податкового боргу, прокуратуру району на квітень-травень запланована комплексна перевірка районної податкової інспекції, підготовка до якої вже почалась і триває.
Не порушено жодної кримінальної справи у сфері захисту природного законодавства у 2010 році.
Розглянуто й вжиттям заходів 23 приписи і подання, 3 у сфері атмосферного повітря, 20 про законодавство про відходи. За документами прокурорського реагування до відповідальності притягнуто 16 посадових осіб, до держбюджету відшкодовано 1 751 тисячу гривень. Це плата за викиди в атмосферне повітря. Однак для виправлення такої ганебної ситуації у цій сфері нагляду мною на квітень-травень передбачено проведення перевірки додержання Земельного кодексу України, Водного кодексу, діяльності Обухівської районної державної адміністрації, Обухівської та Української міських радах, в Козинській селищній та інших сільських радах району та в органах державного контролю по використанні, вилученні, передачі у власність, користуванні, продажу та зміні цільового призначення земель.
Що стосується додержання земельного законодавства, маємо такі показники.
За результатами перевірок у 2010 році прокуратурою порушено 3 кримінальні справи, принесено 103 протести. Попереджено незаконне вилучення з державної та комунальної власності майже 200 гектарів землі. У 2010 році прокуратурою району в вказаній сфері до судів пред'явлено позовів на загальну суму 24,5 мільйони гривень. Задоволено з них 11 позовів на загальну суму 8 мільйонів. Реально виконано судових рішень на суму майже 9 мільйонів гривень. Разом з тим, у минулому році були й недоліки у роботі, що сказалось на показниках роботи та реальному захисту інтересів держави у цій сфері. Це зумовлено передусім відсутністю на території району земельної інспекції як державного контролюючого органу, постійну реорганізацію органів Держкомзему. На сьогодні, наприклад, в районі діє два його структурних підрозділи, кадрові проблеми в прокуратурі району тощо. Але на сьогодні прокуратурою вже вжито певних організаційних заходів з метою посилення прокурорського нагляду в цій сфері, як то постійний моніторинг рішень та розпоряджень органів місцевої влади та самоврядування, висновків місцевих органів Держкомзему, вивчення картографічних матеріалів тощо.
Щодо роботи прокуратури у 2011 році, то прокурор Обухівського району вже має напрацювання в цьому напрямку.
В цілому робота прокуратури Обухівського району у 2011 році буде направлена на реальне відновлення законності на території міста та району, захисту прав і свобод громадян та інтересів держави в усіх сферах життєдіяльності. Мною 26 січня поточного року вже проведено координаційну нараду керівників правоохоронних органів, на якій обговорено підсумки роботи щодо боротьби зі злочинністю та визначено ряд заходів, спрямованих на зміцнення законності і правопорядку, протидію та хабарництву та корупції.
Як бачимо, прокуратура Обухівського району у 2010 році спрацювала досить непогано. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».